Так, зараз я вам коротко зроблю за Insta триста шістдесят. От бачите, воно в мене стоїть. ікс п'ять. Так, і тепер зараз я вам короткі настроєчки вкажу. Так, заходимо. От ото у нас ошибка, підключаємося. А зараз такий невеликий рекламний ролик. Якщо хочете, би я вам показав, як е, правильно, допустимо, редактувати через телефон або через П К, пишіть у коментарях, я слідуючий ролик випущу, як редактувати відео триста шістдесят через телефон і через П К в одному ролику. Продовжаємо далі, приятного вам перегляду. І ще один такий пункт, коли ось є підписка Insta триста шістдесят, вона вигружає файли в інтернет, в облако. А також, кого буде цікавити, є така фішка, можете через телефон включати джі пі ес і можете накладати карту, скорость, вашу висоту, де ви маєте над уровнем моря і так далі. Кілька метрів пройшлися. Ну, коротше, дуже прикольна штука. Кому буде цікаво, то в наступному ролику по редактуванню у камері триста шістдесят на П К і на смартфонах. Продовжуємо далі. Обязательно ролик додивіться до кінця, там буде багато цікавого. Тут вам доку такі підключення, туди-сюди я вам буду казати другий ролик, який я робив на неї. Щоб ви бачили, і збоку буду підключати всі процеси з телефону. То, що з телефону має, має файно ви будете видіти. Так, основне, запис відео. Як бачимо, у нас записує відео. Вверху у нас можна міняти, е, допустим, вісім ка, ну ви розумієте, що чотири ка. ейч ді ар не робить, ейч ді ар робить ж на, на, получається, на п'ять і сім ка. Там хоч шістдесят кадрів, хоч то. Далі п'ять і сім плюс, то вище, получається ж тридцять кадрів. І так само вісім ка, ну чотири ка настоящі, роблять лише тридцять кадрів. У п'ять і сім там, кстати, ночний режим, що воно все чітко видить. Що воно чітко так, видите, я включив запис. Усе окей. Все не видно, да, воно перейде по Wi-Fi, що воно, ну, качество таке собі, ну, по Wi-Fi. Так, тепер далі пробіжимося. Це у нас відео, це всі розуміють відео. Можна включити передній об'єктив. То, виходить, суто з одного ракурсу ви будете видіти, або з другого. Окей, все зрозуміли. Так, включаємо триста шістдесят. А, далі, що у нас йде фото, фото. Е, йде у нас максимально сімдесят два мегапікселі. Е, фотки дуже класні ся получають. Зараз ми зробимо. Так, іде обробка фотка.
Так, окей, далі. Інвентальне фото, то типа як ускорене фото, робиться пару серій. Але серія фото. Далі Starlapse, це зірки знімати. То це зірки коли знімають, кладете, я десь постараюся виставити потім шортс, як я зірки знімав іменно на неї. Так, далі йдемо далі. Так, все відео я потім покажу. Бо віддільно ще показувати, що я вже назнімав. Е, далі. О, вид селфі. Це дуже класний. Допустим, я йду в кадр. Як бачите, я в кадрі, начну запис. Бо плюс виділи. І дивіться, я буду ходити довкола камери. Мій кейсик на пенькові. Отак, я ходжу, ходжу. І виходить, що у нас я мене загубило і опять мене не йшло. Це можете себе знімати, там щось говорите, показуєте, там якусь природу показуєте, там дивіться, там яке озеро і так далі, ви зрозуміли, коротко, ясно. Далі можете типу, теж щось так фіксувати, об'єкти якісь. Ой. Ой, мене що та камера взагалі навскосяк стала, окей. Далі режим. Так, о, я ся перекрутив, о, прикольно. Авто таймлапс, то і такий таймлапс. Далі є таймлапс нормальний, і другий, типу, ускорений. Ви виставляєте автоматично. Ну, автоматично, допустим, знімає небо. То теж я постараюся сьогодні записати. А це авто, це я вам зараз покажу ролик, як я його записував, включив, і ви там знімаєте дуже прикольні кадри. Це в нас, получається, включається два і сім ка і щось коло двісті з чимось, сто, сто двадцять получається F P S. Це для зняття якихось дуже уповільнених моментів. Ну і відеореєстратор, то як на машині, я його чесно не, не пробував. Ну і циклічна запис, хто знає, все, допустим, даєте там п'ять минут, десять минут. Що, що вона робить? Вона перезаписує відеофайл.
Допустим, ви там якийсь, ви включили, не, ви не включили, у вас тепер йде автоматично запись. Запись, запись, у вас там стався дуже якийсь епічний момент. Ви нажали кнопку раз, і воно записало від того моменту, як ви нажали на кнопку, що було. Воно постійно записує і ж не сохраняє. Розумієте? Постійно йде запис, але не сохраняє. І після того, як ви нажали, от тої секунди сохраняє тот момент, там п'ять минут, допустим, воно кожні п'ять минут, допустим, шесту минуту відрізає останню. Так, і так фурт. Ну, а прямі ефіри можна YouTube, TikTok, другі там сервіси. Ну і зараз ми приступимо до таких тестів. Так, зараз ми використовуємо ночний режим. Він це називає у нас Pure Video. То одно, ночний режим. Так, вісім ка тоже нас поддерживает. Начинаем запись. Так, вот так видит Samsung. Вот так буде видеть, ну, прям, видно, прям класно. Зараз там задню трішки в тіньок. Номер один плюс цього годика, що воно записує, получається, триста шістдесят. І це дуже класно. Що так, аж воно все так справляє, але картинка мені ся подобає. Подобає дуже класно. Ну і зараз вертаємося назад. І сім ка. От там так блискавка блискає. Може нас буде щось видно, може ні. У шістдесят кадрів, можна і сто двадцять даже. Не забуваємо, що є ділити на половину, так як у нас дві лінзи. От так, і вертаємося назад. Сьогодні дуже прекрасна погода. Постараюся записати відео триста шістдесят. А що камеру блискавка не влучить. От так знімаю вечором. Бачимо, хмари темні, хоча на камері хмари досить світлі. На самом деле вони дуже темні. Ну і дуже так темновато. Допустим, по одній камері вже починають шуміти. Ну, так як тут є іскусственний інтелект, і він допомагає зменшити шум.
Так, усім дякую за просмотр, за лайки, за коменти. І всім пока-пока, до зустрічі, до слідуючих відеороликів.